Нормальная кухня, это самое вот. Там тоже сам пройдете, посмотрите, санузел там тоже хороший. Благодарим всех участников, которые помогали это, э, ну, оформить, э, это, сделать. Взносы там вносили, значит, люди, это самое. Всем и большие взносы вносили, и маленькие, всем большое спасибо.
Переселенець з Авдіївки Аркадій Сніткін дякує всім, хто допоміг його родині придбати будинок. Говорить, все йому тут подобається, а головне, що житло власне. Тут є дві кімнати, кухня, душ та ванна, бойлер для нагріву води, меблі, котел для опалення будинку. Будуть обживатись і підлаштовувати умови для себе, каже чоловік. Він пересувається в інвалідному візку. Розповів, через хворобу йому в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ампутували ногу.
Порогов много. А каждый порог мне надо преодолевать как препятствие. Но это будем работать. Я уже там продумал вопрос.
Разом з собакою Герою Аркадій Сніткін евакуювався у Кропивницький у серпні двадцять другого. Гері одинадцять років, вона четвертий член родини, каже переселенець. Пригадує, як вдвох переживали обстріли у Авдіївці.
В подвале даже там банки стояли, это, ну как вам сказать, годами не использованы. Где-то томатик нашел там это самое. Вот. Даже это все мы использовали. Вот. Нас выручили большие запасы орехов. У нас был рацион. девять орехов, девять орехов на сутки. Вот последнее было еще. Потом у нас рацион добавился как раз в июне месяце, начал черешня и вишня спеть. Вот вишни собираем, а рядом вот так на соседской меже снаряд.
Каже, в Авдіївці дружина з сином жили у багатоповерхівці, він у приватному будинку, тому евакуювались окремо. Любов Сніткіна незряча, говорить, звикає до нових умов.
Рада, конечно, что мы жилье потеряли все. У нас осталось две квартиры разбитые, дом Аркадия разбитый.
У вересні двадцять другого родина об'єдналась, син і дружина приїхали у Кропивницький.
Когда в двадцать втором году начались обстрелы, уже невозможно было сидеть в доме, потому что ракета в соседний подъезд попала. Нас волонтеры вывезли в Селидово. Ну вот Аркадий попросил Катю Дорош, она приехала за нами и привезла нас сюда. Это единственный человек в моей жизни, которому обязана всем.
Катерина Дорош – керівниця громадської організації «БІМ», яка опікується безпритульними тваринами. Говорить, її вразило, що Аркадій Сніткін не покинув свою собаку. У Кропивницькому їй видалили пухлину.
Багато, звісно, багато людей евакуйованих приїхало і в різних станах, але мене зачепило саме те, що людина на інвалідному візочку, сам без ноги, старенький, але він забрав саме дорогоцінне – це свого пса, тобто це свою собаку. І саме це мене зачепило, хоча я не планувала отак розвертати з ними діяльність. Єдине, що я хотіла, в принципі, це познайомитися і допомогти щось по тварині. Тобто людина приїхала з собакою, я приїхала, запропонувала допомогу ветеринарну, в обробках, вакцинації і в кормах. Ну, а вже в процесі бесіди, вже так, спілкування, скажімо так, ну, вже <laughs> воно само по собі якось вийшло так, що вирішила їм опікуватися.
У Кропивницькому Катерина допомагала родині оплачувати орендоване житло. Коли їх звідти виселили, почала збирати гроші на будинок. Купили його в місті Помічна за дев'ять тисяч американських доларів.
Пошуки тривали майже два місяці, тому що не так просто знайти житло, тим більше я розраховувала на одну суму, якщо чесно кажучи. А вийшло так, що ну, сума виявилася майже втричі дорожча, тому що знайти нормальний будинок в нормальному стані, з нормальними умовами всередині, ну, більш-менш хоча б, щоб пристосуватися людям з інвалідністю, тобто хоча б, щоб ну, звичайні умови там були, туалет, ванна.
За словами Катерини, аби повністю розрахуватись за будинок, потрібно зібрати ще дві тисячі доларів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.